Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу розповісти про види державної соціальної допомоги, яку ви можете оформити дистанційно, тобто без особистого відвідування органів Пенсійного фонду України. Нагадую, що з 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України здійснює призначення та виплату державних соціальних допомог, соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Отже, як звітує, так то розповідає Пенсійний фонд, на веб-порталі електронних послуг ви можете дистанційно подати заяву на призначення окремих видів державних соціальної допомоги. Це одноразова винагорода жінкам мати-героїня. В мене є відповідне відео, де я розповідаю про те, які категорії жінок можуть і мають право отримати таку допомогу. Потім пакунок малюка – це для майбутніх батьків, хто зараз знаходиться в очікуванні, так, дитинки. Потім виплата щорічної допомоги на оздоровлення людям з інвалідністю внаслідок ушкоджень вибухонебезпечними предметами, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, компенсація за нерухоме майно, яке втрачене у разі відселення із зон радіоактивного забруднення, виплата компенсації до досягнення повноліття на дітей з інвалідністю, пов'язана з наслідками ЧАЕС, які не харчуються. Так, далі допомога на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС, компенсація учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, які брали участь у ядерних випробуваннях, щомісячна грошова допомога за особу, яка потребує догляду внаслідок психічного розладу, та допомога постраждалим внаслідок ЧАЕС, які евакуйовані, відселені на нові місце проживання. Дивіться, для того, щоб вам це зробити, тобто подати онлайн заяву без вашого особистого відвідування, ви повинні здійснити такий алгоритм дій. Ну, по-перше, ви маєте бути зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, маєте мати кваліфікований електронний підпис, ви заходите в розділ «Комунікацію з Пенсійним фондом України», і там ви побачите, заповните всі дані, так, і побачите окремі види державних соціальних допомог та дані щодо виплати. Обираєте спосіб виплати через пошту або банк. Потім, якщо ще потрібно, вам необхідно додати інформацію про члена родини, заповняєте необхідні дані про нього та додаєте, там буде галочка «Учасники звернення».
От, формуєте заяву і очікуєте, підписуєте, відправляєте в Пенсійний фонд України і очікуєте та відстежуєте розгляд своєї заяви в розділі «Мої звернення. Статус звернення».